За вчителів відомі коміки, перевірка знань у форматі цікавезного квізу, теорію підтверджують видовищними експериментами. Освітня платформа «Країна мрій» організувала регіональний урок фізики у Прилуцькому ліцею №1. За партами найкращі з кращих учні трьох громад. Участь беруть 5 команд. Семикласники представляють Прилуки, Бахмаччину та Срібнянщину.
Ми дуже раді, що дітки захотіли доєднатися до цього заходу і приїхали в місто Прилуки. Сьогодні не так часто в нас є можливість порадіти, поспілкуватись. Це для навчання, це для того, щоб діти хотіли навчатися. Навіть в таких наших складних умовах, в умовах війни, щоб діти хотіли навчатися, вони бачили, що навколо є життя і потрібно мріяти і досягати.
Спільно із країною мрії досягати може і громада, зокрема, започаткувати нові партнерства. І Прилуки активні у цьому напрямку. Особисто міський голова Ольга Попенко бере участь у міжнародних проєктах. Нещодавно підписали угоду про співпрацю із містом Марсала, що в Італії. Цього дня і очільниця громади побувала на уроці фізики.
2018 року видавництво «Країна мрій» дарує радість дітям і, звичайно, нашим партнерам. Саме з цього року почалися більш такі глобальні проекти, які охоплюють всю Україну. І в нас дуже багато партнерів громад по всіх областях, абсолютно по всіх областях України. І тому ми дуже раді, що тепер Прилуки разом з нами, ми можемо бути корисними.
Тож, чим корисна саме освітня платформа «Країна мрій»?
Цифровий контент освітньої платформи «Країна мрій» – це якраз про безперервний процес навчання, це навчання в укритті. Наш контент дає можливість продовжувати навчання в укритті для класів, щоб вчитель зміг все ж таки забезпечити безпеку нашим діткам. І ми розуміємо, що зараз сьогодні з самого ранку постійна тривога. Маючи можливості роботи на нашій цифровій платформі, вчитель спускається в от такий клас, як ми зараз знаходимося в укритті, діти сіли і продовжується навчання.
Вже цікаво навчаються і в класах, і в укритті учні ліцею №1, розповідає директорка Олена Рогальова.
У цьому році ми зайшли, закуплено було програмні засоби. Дякувати тому, що нам все-таки виділили із міського бюджету на це кошти, і ми придбали, наприклад, сьогодні в нашій школі у нас є програмні засоби для сьомих класів, включені туди такі предмети, як фізика, географія, біологія, хімія, також блок, наприклад, для класного керівника. І, наприклад, у нас вже придбано два комплекти на треті класи і на другі, куди входять абсолютно всі предмети, які вони вивчають. Тобто це для чого? Для того, щоб це помічник для вчителя, Це інтерактивний простір для дитини, і хочу сказати, що це безпечний простір. Ну і, звісно, сьогоднішні ведучі, вони дуже часто є ведучими в таких міні-роликів, міні-навчальних фільмів. Ну, це дітям те, що дуже цікаво і те, що заходить. І я сподіваюся, що далі ми продовжимо цю співпрацю, бо дійсно ми проаналізували ці програмні засоби дуже практично, дуже цікаво, і це те, що дітям заходить.
До квізу вже готуються команди. Кожна налаштована на перемогу. Ліцей номер 6 представляє семикласниця Євгенія та її колеги.
В моїй команді є Дудка Єгор, Багній Ілля, Васенко Іван та Чепур Дмитро. Я думаю, що ми виграємо. Ми повторили минулий матеріал, який ми вчили в минулому році, переглянули відео на сайті цього конкурсу та підготувалися до цих змагань.
Учень Срібнянського ліцею Владислав говорить, приїхав сюди, адже насправді любить фізику, бо такі уроки Представники Срібнянської громади впевнені, будуть кращими, бо
Зазвичай цікаві. Ми впевнені в нашій команді.
майже 200 кілометрів шляху подолали учні Бахмацького ліцею номер 1. Емілія розповідає, команда збірна – це 7 А та Г класи.
Ми дуже хочемо перемогти. Ми дуже готувалися, ми віримо в себе і ми надіємося на перемогу. Фізика, ну, це цікавий предмет. Ми на ньому вчимо і нас готують, і тому нас вибрали, і ми дуже хочемо перемогти.
Для учнів ліцею номер 1 участь у квізах не в новинку, каже директорка Олена Рогальова. Тож і до цього конкурсу були готові.
З такими лігами, змаганнями квіз ми вже знайомі з минулого навчального року. Участь брали в нас учні старших класів, це стосувалося захисту України. В цьому році ми ще влітку познайомилися із квіз фізика, і ви знаєте, це насправді дуже дітям зайшло, дуже цікаво, дуже класно. Але це було тільки онлайн змагання, онлайн участь. А сьогодні нереально цінним є отакі зустрічі очно, не зважаючи ні на що, наші діти мають право на комунікацію, мають право зустрітися, позмагатися. І тому сьогодні, чому ми, захід обов'язково має бути проведений в укритті, для того, щоб показати можливості, як можна фізику навіть показати в укритті.
А що цікавого підготувала для розумецьких дітей команда «Країни мрій», розповість актор видавництва Дмитро Зелінський.
У нас сьогодні буде зіграний квіз, в якому в нас є три раунди по шість запитань. Сьогодні в нас буде квіз з фізики для старших. На нашій платформі є квізи для різних, від першого класу по 11, з різних предметів. І в нас, я скажу так, що чим ми, напевно, відрізняємося, тим, що в нас дуже велика база усіх і предметів. Це захист вітчизни, це фізика, це математика, це біологія, географія, з всіх дисциплін. Саме класно, що ми подаємо через нашу платформу з гумором, з позитивом Те, що не роблять, напевно, усі. Нам це подобається.
Дмитро Зелінський впевнений, що із завданнями кожна школа точно впорається, бо ж з країною мрій фізика стає захопливою.
Я думаю, що якщо вони з нами зараз на платформі, вони 100% вже знають все. Я вам скажу так, знаєте, коли завжди говорили, що покоління вже не те, молодь вже не та, я скажу так, що ця молодь, яка зараз, набагато розумніша, ніж попередня. Тому що і розумніша, ніж ми 100%. Тому що це самі чисті українці, це люди, які свідомо вивчають українську мову, свідомо вже вивчають всі предмети, тому що вони розуміють, що за знаннями майбутнє. Сьогодні 100% всі отримають подарунки, тому що я впевнений, що от і ліцей номер 7, Срібнянська громада, всі-всі абсолютно команди найбільше наберуть балів. Я в цьому впевнений, тому що скільки ми проводимо квізів, наші діти найкращі і найрозумніші. Їм буде сьогодні легко виграти все.
5 команд змагалися протягом 3 раундів. Спочатку відеоурок, а далі квіз. Тест від легких запитань, відповідь на які знає практично кожен, до складних, над якими треба гарно подумати. У перервах запальні руханки. За результатами всі команди справились на відмінно, набравши рівну кількість балів. Всі отримали медалі, пам'ятні статуетки, а ще секретні призи.
Враження цього заходу дуже позитивні. Нам все дуже сподобалось. Все, призи, сам цей виступ, конкурс, нам дуже все сподобалось. Тут було інтерактивне завдання для підготовки. Ну і нам було приємно дивитися.
Звісно, найбільше сподобалися експерименти, особливо приготування неньютонівської рідини. А взагалі фізика – це топ-предмет, каже Єгор.
Мені вона сподобалась тим, що тут розповідається про різні природні явища і так далі.
Команда Прилуцького ліцею номер 7 також у захваті від квізу, що організувало видавництво «Країна мрій».
Ми переконалися, що фізика – це дуже цікавий предмет. Там можна дуже багато всього дізнатися і все дуже сподобалося. Найбільше сподобалось руханки, дуже класні, все дуже класно, коли ми проводили експерименти, все також дуже цікаво.
Представники Срібнянської громади цього дня підтвердили назву своєї команди «IQ». Владислав каже.
Я хочу ще раз так само.
Про інтерактивний урок з фізики відгукуються і вчителі.
Було весело і цікаво. Завдання були не складні, тому відповідали діти практично все правильно.
Ми дуже задоволені, що взяли участь у цій грі. Було дуже багато охочих, всі хотіли в команду. Довелося дуже нам так лояльно відбирати команду, бо всі діти хотіли. Так що ми дуже задоволені, атмосфера сподобалась. Ми дуже задоволені грою. Я вже думала таке провести в класі. Думаю, поділити на команди і взяти За основу ваш досвід, щоб провести таке в класі, як підсумковий урок. Можна кожну тему проводити, діти будуть дуже задоволені, і воно дає результат. Діти запам'ятовують іменно грою цією, вони краще запам'ятовують.
Сьогодні вони повинні були зрозуміти, що фізика – це не суха наука, це не нудні задачі, це не складна теорія. Фізика – це життя. Навколо нас постійно фізичні, хімічні процеси. І от сьогодні саме діти продемонстрували, виявляється, вони вже багатецько знають про фізику, вони побачили практичні досліди.
Тож доведено на експерименті. Цей предмет може бути захопливим і у навчанні допоможе креативність вчителів та країна мрій.